Пам-пам-пам, пара-па-пам, пам-пам-пам, пара-па. У минулій програмі Але детектив. Фатальний бургер. Стоп, що це там таке летить? Ех, я щось уже їсти хочу. А? Це що? Це що? Небесний дар? Чого він летить на мене з великою швидкістю? Веселко. Він був холосим бійцем. Ага. Син, ти в мене найкращий в світі. О,
А я за хлібом пішов.
Удачі тобі в школі. О, привіт, мене звати А мене Наснажка.
Веселко.
А чим ти захоплюєшся? Як ми їдемо в інше місто? Ех, прийдеться. Ні, веселко. Ні. Ха-ха! Я вас грабую! Ха-ха! Тікай, син. Ай! Ха-ха-ха. Слухай, а ти не хочеш бути в нашій команді? В якій команді? Равлика Боба. Ну, давай. О, я зараз тебе з усім ознайомлю. Від Веселко! Привіт! Стоп, що? Наснажка? Веселко? Оп, дякую. Ех. Сьогодні ми вечеряємо, на жаль, без нашого друга Веселка.
Ам-нам-нам-нам.
Як там, бос? В ціль попали? Прямо в яблучко. А? А це що там таке? Вовчик, що там таке? О, ще один бургер. Та, все добре. Ай, тільки дуже живіт болить. Ай, через той бургер. От бачите, маленькі діти, що буде вам від бургера? Ой-ой-ой. Та нічого, трошки полежу і пройде. Що в тебе з лапою? Ай, болить. Я на неї впав, коли перекочувався. Ех, зараз я її перев'яжу.
Все, готово. Ха-ха-ха. Все як завжди, прям я. Стоп, що це там таке летить? Ха-ха-ха, воно нам. Ха-ха-ха, воно нам нічого не зробило. Десь в механізмах. Увага, орбіс, увага, орбіс. Пик, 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 пик. Ой-ой. Стоп, в нас же ж немає скафандрів. Ха-ха-ха, слабаки, у мене є маска. Хух, як добре, що ми вижили, ми роботи. Угу. Погано, що ми їм костюми не зробили, а то троє якось нечесно проти. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам. Так, але ми набагато сильніші за них. Ех, нам би знайти хоч якусь базу літаючу. Стоп, а що це таке?
Опа, ништячок.
Опа, опа, опа. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам. Так, добре, але як нам їздити? Треба присобачити сюди двигуни. Чик, чик. Чик, чик. Все, погнали. Бензовоза доця! Що вони тільки не придумають? Тьфу ти. Аух! До нас щось ззаді причепилося. Зараз включу сортир. Пів. Так. Так, лишається тільки цю стіну прогризти, і я вже буду коло дядіка. Дядіка. Привіт, пупсик. Ой. Уже не слідує.